Шалом, це Славко. Сьогодні в нас на обговоренні три теми: процвітання на окупованих територіях Херсонської області, чергові страшилки України в процесі очікування на Трампа і новини життя в, Півде... в Північній Кореї, тому що минув, ви ж знаєте, траур по Кіму Другому, і через що багато циркулярних документів, які нам багато чого пояснять. Ясно, що я абсолютно волюнтаристично обираю Північну Корею, тому що говорити, щоб ви заздрили, как хорошо живут люди в Херсонской области, я сам начинаю заздрить, но потом вспоминаю, чем они за все это платят. А платят они за это портянкой, а портянку нюхать я краще тут буду жити в бідності, ніж там стояти в чергу на тату або на вставну щелепу. За сімсот доларів, я скажу.
И на новую машину, иномарку.
Да, ну не на новую, на подержанную.
<laughs>
Ну не надо рассказывать, что они новые, все эти, все эти иномарки не менее подержанные, чем у нас. Бачите, що Вася не займалась контрреволюцією, я вам краще відповім на питання нашого жіноцтва. Вони задають питання, чому, якщо в Південній Кореї економічні зміни ринкові, чому не змінюється політика, ідеологія? А я вам поясню. Перш за все, так, Сарівон, гра, тут неймовірні. Вот. Какой-то дурак в педагогическом колледже в Хеджоу провів лекцію на тему о падении рейтинга марионеточной администрации Юн Сок Йоля. А це студенти, як ви розумієте, педагоги, це майбутні ті, хто будуть рахувати голоси на виборах і явку на виборах, і будуть їх фальсифікувати. Це опора кожного режиму, в тому числі і українського. І що, ви, що викликало серед студентів любопытство і вопросы? Вопросы записані були потім в циркулярном письме, значит, Социалистического союза молодежи, когда их за это подвергли критике. Каков рейтинг одобрения? Откуда вы знаете рейтинг одобрения президента? Смеете ли вы оценивать одобрение президента? Или даже рейтинг лидера? Їм в голову не приходить, що навіть в маріонеточній адміністрації Півдня сміють оцінювати рейтинг лідера, розумієте? Це в них викликає шок і отторжение. Каже, суки, как вы смеете рейтинг лидера оценивать? Говорит. Смеете ли вы оценивать одобрение президента? Каже, они там, суки, дожили до того, что одобрение президента оценивают. Ви розумієте? Чому я це пояснюю? Тому що вже ви не знаєте, Чучхе заборонили. Офіційно заборонили використовувати поняття епоха Чучхе щодо Кіма Першого. І більше того, вже цитати Кіма Третього не використовують у вихованні, а де кажуть просто, що треба уважати пожилых революціонерів. І от, це взагалі страшна тема.
Так, де тут моя перша сторінка? Інцидент відбувся. Во время критики, в смысле, там в чому був сенс? п'ятдесятирічна вдова зібрала, значить, товариство цих вдов і почали обговорити, що ви, говорить, суки, Чучхе заборонили, і каже, що раньше ж мы, говорит, хорошо жили, а теперь все вот эти новости, доллар появился, доллар подорожал, рис на рынке дорогой. Ну ви розумієте, п'ятдесятилітнім людям все раніше було добре, навіть голодний марш, навіть довгий поход їм вважається, як би це сказати, світлою полосою житті, тому що вони були молоді, вони були замужем, в них були чоловіки, і інколи навіть у цих чоловіків вставала во время довгого походу. Так що ви розумієте, що це робиться. Але це не поодинокий інцидент. Сообщается циркуляр, что во время критики об отказе от, революци... от реакционной культуры в защиту державної мови. Це ви знаєте, що є захист державної корейської мови в них, як і в нас. Между участницей женского союза и работницей женского союза произошел ожесточенный спор, который перерос в драку, в которой каждая хватала другую за голову и трясла. Так що ви розумієте, що вони кажуть, не варто піднімати ідеологічні питання, тому що народ втрачає базову єдність, а народ її таки втрачає. Ви знаєте, що сімнадцятого дванадцятого була тринадцята річниця смерті Кіма Другого, і ви дуже часто не розумієте безсенсовості корейських. Вони що кажуть? У нас, говорить, при Чучхе таких законів не вводили. В чому народ незадоволений, каже, раніше свободи було намного більше, ніж сейчас. І я вам це доведу. Тому що ось, значить, новий закон був прийнятий двадцять другого року, закон про місну самооборону та безпеку, серпень двадцять другого року. Чому він був прийнятий і виглядає він по-ідіотськи, а чому він був прийнятий, я вам в кінці поясню. Також іще була закон дев'ятнадцятого року о взаємному наблюденні. Також повернемося п'ятнадцятого-сімнадцятого грудня, значить, в усіх прикордонних провінціях, а у нас є звіти з провінцій Пхаб'йон та Рянган, і Минбаном, це комітетом жильцов, значить, були дані указання. Мають виставити пости в кожному під'їзді, у кожного входу і записувати кожного, хто приходить, тверезий чи п'яний, значить, о котрій годині і хвилині зайшов, о котрій годині хвилині вийшов. Це має за мету, мінус шістнадцять градусів була температура, ріка Ялу замерзла, і щоб народ не ходив в Китай.
Не тому, що завжди, а тому, що в траур, ну розумієте, як це траур, вони, суки, напиваються, ходять в гості, ходять в Китай. Як це можна довод- дозволити, коли йде траур по... Я вже не понял, он, по-моему, гениальный полководец был. Ну, короче, по этому, который, по Киму второму. І каже, надо стоять по два часа, а холодно. Це зараз в Пхеньяні мінус чотири з половиною, а тоді було мінус шістнадцять. Каже, а вы дрова дали, говорит, консьержки отапливать. И народ, каже, не хочет патрулировать, даже полиция в дневное время не хочет патрулировать, не хочет ловить. Чому цей закон був прийнятий? Значить, це шістнадцята стаття закону про самооборону. Місцеву в часі ковіду, щоб народ не шоркався і не розносив ковід. У них як в капіталізмі, щоб сиділи по будинках і носа не висовували один до одного і всіх записували. Але, каже, народ не хоче сидіти два часа, говорить, дров не дали. А більш забезпечені мешканці, суки, платять по п'ятнадцять юаней, каже, за того, щоб за них постояли, говорить, на посту без дров при мінус шістнадцять. Ви розумієте, все валиться. Народ каже, що при Киме втором таких дурацких законов не было. О взаимном наблюдении никто не требовал, говорит, до две тысячи девятнадцатого года от нас взаимного наблюдения. До двадцать второго года от нас не требовали, чтобы мы консьержев держали. Розумієте, а в Україні як нас консьержами донимали, пам'ятаєте? Поки мешканці не перестали платити за цей ідіотизм. Ася, ти застала консьержей?
Почему? Они сейчас есть.
Они зараз є, бачите? Отак от, а...
В богатых домах.
А в них лише два дні на рік, розумієте, де? А каже, лише п'ятнадцять, три дні на рік, каже, ти тебя записывают, а в решту днів ти можеш в гості даже п'яний ходить свободно. І даже реку Ялу можеш переходить. За переход реки Ялу я в нетраурні дні я вам оповім. Але більше того, ще було гірше, а я вам картинку, значить, не показував, як це. Ага, це ріка Ялу, це мороз, так, це ринок. О, оце статуї. Ви розумієте, це Кім перший, це Кім второй. І отакі статуї, каже, п'ятнадцятого-сімнадцятого грудня треба охороняти. В Пхеньянському педагогічному інституті теж було, значить, встановлено окарауливание. Каже, студенты должны по два часа окарауливать картины и статуи великого лидера и победоносного генерала, я их путаю. Значит, ну, чтобы никто, в общем, не осквернил, как вы понимаете. Чтобы это очки не прорисовали, рожки, ну, вы же знаете этих студентов.
Костюм не сняли.
Ну да. Костюм же, да, в принципе, ну с этого да, с этого-то да. Розумієте, це воскові статуї, це потужно, мені це сподобалося, ці зали слави. Все-таки у нас портретами обходить, щоб у нас такий Брежнєв стояв. Уявляєте? В пединститутах. Так треба ставити українських президентів.
І що ви думаєте, уявляєте, один обеспечений студент наняв за себе, замість себе младшекурсника, ви не повірите, за десять баксів, баксів, не юаней, всього, каже, толов, за десять толов на дві години, щоб постоял. О чем, каже, узнали в студенческом комитете, и понеслось. Но кажуть, що не исключат его, значит. І ось ця цитата, що я забув. Народ дуже непокоїться і обговорює, як оці п'ятдесятилітні. По мере того, как произошел инцидент и подробности стали распространяться, нам интересно, почему название «Эпоха Чучхе» было удалено, трудящиеся обращаются. Нет никаких объяснений, и людям все более любопытно. Вот вона, сімнадцятого грудня, це в траурний день, в провінції Северний Хвамьон в округі Лінсан, оця п'ятдесятилітня серед вдов в їхній неформальній, значить, общественній групі, ну у них в інтернеті нема, тіктока у них ще, ютуба нема, однокласників нема, вони це лично собрались выпить, лично це все обсуждали. Тепер за головне, за санкції. Ви знаєте, що Північна Корея теж підтримує світові санкції проти себе, і через офіційну таможню вже з доби ковіду не можна нічого проносити людям, кроме насильных вещей и одежды. Это не запрещают, а решту формально заборонено. І що мені сподобалося? Теджонг, значить, вдень у них офіційна таможня, вночі у них специально созданная временная таможня Теджонг из членов различных организаций, чтобы они один одного контролировали и все не крали. І ось через цей Теджонг в ночное время можно пронести все, что угодно. Но ситуация состоит в том, как и у нас, если ты рот раскроешь, то ты можешь не досчитаться товара и скажут, что это корейский товарищ его присвоил, китайский товарищ его присвоил на той стороне. Насправді крадуть местные, крадут все, каже, кто больше открывает рот, тот больше не досчитывается. Власне, їх чому? Їх за- заставляють не те, що там не можна тільки носії інформації з південно-корейським товаром і південно-корейські товари заносити. Всю решту через нічну таможню можна заносити. От скільки у тебе є сил, неси. Тягни. Уже через річку ніхто не перебігає. Оця от романтика контрабанди закончилась. Спеціально є ночами ночные таможни, ти там платиш, значить, і проносиш. Аби тільки U S B. U S B вони називають мишиної карти, бо її легко проковтнути. Каже, що от мікроноситель, зараз чим менший носитель, тим більшою популярністю він користується, бо його можна проковтнути. Тому що інформація з Південної Кореї дорами все більше поціновується. Я вам, значить, не покажу, не включу музику, тому що заборонено. Мене ось, значить, оцей займає перше місце по прослуховуванню, а оцей зараз в рейтингу Північній Кореї займає друге місце по прослуховуванню. Ви самі можете його прослухати.
За нічну таможню я вам оповів. Так, за мишині карти оповів. І лишається оповісти, каже, за оці забіги. Каже, що вони, остров у них є на ріки Ялу, вони там по льду устраивають забіги, і на що студенти скаржаться, що ціни на коньки піднялися, каже, на ринку, що, говорить, бідному студенту важко купити коньки. Я скажу, що у них студенти теж незадоволені опитуванням за їх соціальну незащищеність. Кажуть, що нам оці от опитування про матеріальну помощь і соціальну незащищеність, каже, боком виходять. Як правило, що вони теж найбільш прогресивна часть Южної Кореї, Северної Кореї проти соціального захисту, каже, бо нам, каже, оці соціальний захист боком виходить. Ну, бачите, не знаю, за соціальний захист їхніх пенсіонерів я ще не чув, хотілося б дізнатися. А це от звичайний ринок, на якому вони обмінюються своїми товарами в два з половиною рази, значить, в один і сім за рік піднявся юань. Що таке зайшла Росія економічно, я вам поясню. В один і сім рази піднявся юань і в два і п'ятнадцять рази піднявся долар. Тому що вся це специфіка соціалізму. Чим більше ти харчів привези, чим більше ти завези доларів, чим більше ти завези всього, тим дорожчі і недоступніші стануть ціни для населення. Це отака особливість, особливість соціалістичного господарства. Бай, сподіваюсь, я вас трохи підтримав. Бачите, що не скрізь так погано, як у них, і не скрізь так добре, як у нас. Бай.
Я вот слушала, слушала Славка и пришла к...
Про проституцию скажи, а то я стесняюсь.
Нет, и пришла к такому выводу, что во всем мире свободы становится меньше, потому что законов пишется уйма, никакой закон не отменяется, соответственно, это ущемляет свободу не только в Северной Корее, во всем мире.
Да. Да. Недаром эпоху Чучхе запретили упоминать. Люди жили при настоящей свободе. Никто никого в подъездах не записывал.
А еще, и Славко, наверное, стесняется говорить, в Северной Корее процветает проституция. Даже женщины с детьми занимаются им.
Пирожки торгуют формально, а так так.
А я ему сразу ему говорю, раз процветает проституция, значит, у людей появились деньги.
І головне, ви питали за зачіски, я згадав. От бачите, вже завівають волоси. Це не входить. Отака зачіска, це вона не входить в вісімнадцять, ось, значить, ось зачіски вісімнадцять дозволених жіночих засід, зачісок і десять чоловічих. Значить, а завівати волоси жіночі заборонено, але вже ніхто, каже, за волоси не дергає. Як в Ірані, каже, Ну, Тегеран, ви бачили цей пасквіль на іранську дійсність. Тегеран три Асі подобається. Ми сьогодні будемо дивитися. Третій сезон я вчора не витримав. Уже щоб так клівітати на тегеранську жизнь, треба, мабуть, буде за іранські будні трохи оповісти. Я там більше за гвинтівки, ясно, що цікавлюсь. Але непогано, каже, і слишком короткі волоси нельзя носити. Вони теж, от єдине, що мені подобається, ну, Ася знає, через родинні причини, щоб дуже коротко не стригли. Все-таки оця жлобські короткі стрижки, я б їх теж заборонив. Бай.